Пояснив, наче його під час гри поставив син. Напередодні «Нью-Йорк Таймс» оприлюднила тривожні дані про мільярдера, що той активно зловживав наркотиками під час передвиборчої кампанії Трампа. 53-річний мільярдер споживав екстазі, гриби та кетамін. ЗМІ не раз відзначали дивну поведінку Ілона Маска, який, втім, ніколи не приховував, має синдром Аспергера, який через певний час і він поводиться нетипово. Зізнався бізнесмен і у вживанні наркотичних речовин. Так, кетамін, за його словами, був прописаний лікарями від депресії.
$5 billion plus to Harvard over a short period of time. Our country's given $5 billion plus to Harvard over a short period of time. Nobody knew that. We found that out.
Нагадати про кожного. Автопробіг на підтримку полонених захисників та захисниць щойно завершився у Запоріжжі. Понад півсотні автівок колоною рушили центральним проспектом міста. Родини та друзі бранців проводять такі акції, аби нагадати кожному, що наші воїни в російському полоні вже понад 3 роки. На капоти та вікна автівок учасники пробігу прикріпили прапори зі світлинами полонених. Пересічні містяни доєднувалися до колони просто під час її руху та сигналили на підтримку.
Намагаємось проїхати як можна більше по місту для того, щоб як можна більше людей згадали про те, що у нас хлопці досі в полоні. Деякі вже, да, четвертий рік, і кожного разу все більше і більше полонених, все більше і більше безвісті зниклих, все більше, на жаль, тіл, які ще не повернули додому.
День захисту дітей перенесли. Таке рішення ухвалив Володимир Зеленський. Відповідний указ набув чинності після публікації. Сталося це напередодні 30 травня. Відтепер День захисту дітей в Україні святкуватимуть щороку не 1 червня, а 20 листопада у Всесвітній день дитини, який відзначається за ініціативою ООН. Саме в цю дату, 36 років тому, світові лідери взяли на себе зобов'язання щодо дітей у світі, ухваливши Конвенцію ООН про права дитини. Це міжнародна угода про дитинство. Традиція відзначати День захисту дітей 1 червня була запроваджена, зокрема, у країнах соціалістичного табору. Але її не підтримали більшість країн світу, зазначається на офіційному сайті президента. Жертви війни. З початку повномасштабного вторгнення росіяни вбили 630 українських дітей. Ще близько 200 тисяч поранили та покалічили. Найбільше потерпілих на Донеччині, Харківщині, Херсонщині, Дніпропетровщині, Київщині, Миколаївщині та Сумщині.
а також на Запоріжжі. Відповідні дані наводять в Офісі Генерального прокурора, але вони не остаточні, адже частина території нашої держави нині під окупацією. І про звірства загарбників там і досі достеменно ще невідомо. Щоби ушанувати пам'ять загиблих на Київщині у рамках ініціативи «Гай дитячих снів», представники 1+1 медіа, активісти благодійного фонду «Озеленення України» та місцеві мешканці висадили півсотні яблунь. Молодий сад облаштували поблизу гімназії в селі Козинці, яке теж на початку Великої війни опинилося під російською окупацією.
Ми вже третій рік поспіль висаджуємо ці дерева. На сьогодні вже висаджено понад 425 дерев. Сьогодні ми висаджуємо дерева на честь тих дітей, які загинули на Житомирщині, Дніпровщині та Київщині.
На кожній акції емоції – це здебільшого сум через те, що кількість, на жаль, вбитих росіянами дітей зростає, але з іншого боку, гордість і подяка всім людям, які не забувають, приходять, підтримують нашим партнерам.
Повноцінне повернення до офлайн-режиму на початку нового навчального року у вересні малоймовірне. Про це заявив заступник міністра освіти Михайло Винницький. Урядник наголосив, що поки йдуть обстріли, проводити весь освітній процес підземеллі просто немає можливості. Хоча нині в міністерстві активно працюють, аби максимально забезпечити реалізацію політики «школа офлайн» і будують підземні школи укриття. Утім, небагато складніше, коли мова йде про університети з тисячами студентів. Тож таким чином, за словами Винницького, з 1 вересня лише Київ та Захід України працюватимуть в офлайн-режимі. Одеса та Дніпро за змішаною формою, інші ж міста через безпекову ситуацію залишаються онлайн. Емоції, які ми переживаємо і які забороняємо собі відчувати. Це про виставку «Третє дихання». Місце, де можна було поговорити свої емоції вголос, придумати їм назву, зробити те, що забороняли в дитинстві батьки, або те, що ти сам забороняєш собі робити. Навчитися вгадувати почуття інших людей, обійматися і потребувати обіймів. Нелі Ковальська і Наталя Нагорна вирушили на виставку і готові поділитися своїми враженнями. Їхній відеоблог дивіться далі, а розлогішу версію шукайте на YouTube-каналі ТСН. Я ж з вами прощаюся до наступних випусків. Бережіть себе, вірте в Україну і в себе.
Всім привіт, я Неллі Ковальська.
Я Наталя Нагорна, ми журналістки ТСН 1+1.
Сьогодні Наталя запросила мене в місце, про яке я особисто дуже мало знаю, поняття не маю, куди мене сьогодні привели, але Наталя сказала, що мені туди дуже потрібно.
Ми прийшли за третім диханням, так називається виставка, яка має дати людям змогу розібратися зі своїми емоціями і навчитися знову відчувати те, що, можливо, нам так важко дається у складні часи. Зараз будемо випробовувати на собі. Виставка вже триває майже місяць.
Але при цьому ось такі довжелезні черги, навіть у будній день. І ми знаємо, що тут вже був 100-тисячний відвідувач, тобто більше 100 тисяч людей відвідали цю виставку. Все починається зі знайомства з емоціями. Спочатку потрібно читати на стінах і дивитися на обличчя.
Чарльз Дарвін, Пол Екман і Карл Густав Юнг. Троє людей, які працювали з емоціями.
Для того, аби відчувати свої емоції, потрібно дати волю своєму тілу, відчути своє тіло. І зараз ми відчуваєте своє тіло? Добрий день.
Прийняття.
Радість і прийняття.
А, та кохання стерлось просто трошки. Але дуже приємно, насправді, настільки приємно, да.
Мені здається, що сам процес кайфовий.
Просто, знаєш, як дитячі іграшки антистрес, коли ти сам не розумієш чому, але не можеш припинити це робити.
Всюди черга, тут всюди є черги, але насправді це дуже круто, що тут є черги. З однієї простої причини. Це означає, що люди дають собі змогу познайомитися зі своїми емоціями. Ми часто буваємо замороженими. Тут написано, що це знаменитий забутий експеримент. Дарвін прагнув довести, що є базові емоції, які люди на всій планеті виражають і сприймають однаково. Це як фільм «Теорія брехні».
Ну да.
Для цього він провів перший в історії психологічний експеримент. Він взяв 11 світлин із зображенням чоловіка, якому за допомогою електричних імпульсів змінювали вираз обличчя. І показали страх, здивування, радість, смуток і гнів. Зараз люди намагаються вгадати, що з цього смуток, що з цього гнів. Отже, 18 тисяч людей взяли в експерименті Дарвіна участь. Їм запропонували роздивитися ті самі 11 портретів чоловіка з різними виразами обличчя. І навіть через 150 років дослід підтвердив результати знаменитого науковця.
А он дивись, Дань, подивись сюди. Тут є ці старовинні фотографії, які Дарвін пропонував своїм піддослідним, якщо так можна сказати. Тобто от ці старі фотографії, які були базою цього досліду, а ми зараз будемо проводити експеримент над собою і намагатися прочитати емоції українського актора. Так, початок.
Тест на початок.
Розпізнавання емоцій. Давай.
Гнів.
Гнів.
Ось Г, я думаю.
Ти думаєш Г?
Г. Ну це відразу. Це гнів, це здивування, це трошки гнів.
Чекай. А мені оце здається здивування. Ну ні.
Ні, ну ми гнів шукаємо.
Дивись, оці два дуже схожі.
Оце гнів.
Я не думаю, що це гнів. Це... Ну, давай спробуємо, добре.
Це гнів.
Молодець, мені здається.
Ці два схожі на здивування.
Ну так, да, вони схожі на здивування.
Давай Б. Правильно. Коли людина здивована, брови в неї підняті, округлені, очі широко розкриті, може бути трохи відкритий рот. Трохи відкритий рот.
А на відміну від страху, обличчя при подиві спокійніше, повіки щелепи розслаблені. Окей.
А на якому смуток?
Смуток.
Ось тут і тут А, та.
Оп,
Та, тут асиметрично.
Да, цьому трошки огидно, а цьому якраз так.
А.
Да.
Людині стає сумно, внутрішні краї брів в неї піднімаються, от підняті брови. Одна з найточніших ознак смутку. Більшість людей не вміє свідомо контролювати цей рух, тому смуток важко вдавати. Зазвичай він справжній. І останнє. Щас, злість. Злість на обличчі Несіка.
Радість.
Радість.
Ну, тут все очевидно.
Давай, Б.
Все, ми вгадали. 7 з 7.
Усмішка – найприродніший прояв радості. Щиру радість видно за особливою усмішкою Дюшена. Її легко впізнати, очі ніби світяться, а біля них з'являються зморшки. Гусячі лапки.
Тобто це не тому, що хтось не дуже молодий, а тому, що дуже любить радіти. Це приємна новина.
Дякую.
Дякуємо.
Давай я тобі буду ставити задачу, а ти мені будеш відповідати.
Добре.
Уявіть перед собою колісницю. В ній є місце лише для однієї людини, для вас. Яка ця колісниця? Чи подобається вона вам? Можливо, вона золота чи срібна, чи зроблена з дерева і прикрашена різними фігурками. Скільки коней у неї запряжено? Будь-яка кількість буде правильною. Які ці коні? Чи б'ють вони копитами, чи спокійно стоять? Вони нестримні і готові нести колісницю, чи стомлені і хочуть відпочити.
Це якась дуже маленька колісниця. Прям, знаєш, от колись я була малою, я була на скачках, я не знаю, як вони називаються, коли це один кінь і одна така маленька, вона схожа на діжечку, да?
Швидкість.
От це така маленька діжечка, один кінь, одна діжечка, ніякого золота, нічого такого, все. Ну,
А якого кольору?
дерев'яна хай буде.
Уявімо, що колісниця символізує наше тіло. Ця діжечка символізує твоє тіло.
Діжечка, дякую, да-да-да.
Ти сама вибрала діжечку. В ньому ми переміщаємося, але це ж маленька діжечка.
Ну, маленька, крихітна взагалі.
В ньому ми переміщаємося нашими дорогами. Коні – це наші емоції, наша рушійна сила. Тебе один кінь, так?
Да, в мене один кінь дуже спокійний. Ну, це не дивно.
Вони всі важливі, всі потрібні. Стан коней, їхня активність може говорити про наш загальний стан. Тут написано, що злість і сум вкупі – це образа, а сором і тривога – це ніяковість. Радість і цінність – це гордість, а радість і цікавість – ентузіазм.
Я знайшла, дивись, захват, ніжність, розгубленість.
А умиротворення, щоправда, його спочатку прочитала як хумиротворення.
Спочатку просто як миротворення, насправді. Сором,
А насолода, спокій, нудьга, нудьга.
спокій, тривога.
Але це не моя емоція. Невдоволеність, я щось якесь негативне.
Я знайшла слово літо, воно просто мені подобається. <laughs> Печаль. Довіра.
Симпатія.
Угу.
Занепокоєння.
Занепокоєння.
Занурення, здається. Обурення, обурення.
Співчуття. Співчуття я знайшла ще.
Але захват,
Хвилювання було, да?
ревнощі.
Порівняння?
Порівняння.
Порівняння.
Щастя я знайшла. Я знайшла щастя.
У мене, до речі, щастя, асоціація не з щастям як емоція, а щастям як з містом на Луганщині.
Ну да. А для мене щастя – це взагалі не про емоцію, це про стан. Хоча насправді це емоція, бо щастя – це щось дуже мінливе, як емоція, напевно.
Але, до речі, от симпатія. Так цікаво, ти кожну емоцію, коли ти її знаходиш у цій табличці, от я особисто приміряю відразу на себе. Я думаю, це про мене чи не про мене? То страх, от в цю секунду, це точно не про мене.
Ну так.
Хвилювання не про мене.
Ну, але ти знаєш, що це таке, і дуже добре знаєш, що це таке, і згадуєш, і внутрішньо стискаєшся, коли згадуєш.
Щастя, симпатія.
Ну да.
Давай зараз буде оголошення, ми для Дані відірвемо. Дань, скажи, чого тобі найбільше в дитинстві хотілося почути? Я люблю тебе просто так. У тебе все вийде.
Я завжди поруч, я тобі довіряю, ти молодець, я пишаюся тобою. Роби, як тобі краще, я поруч, і помилятися – це окей. Останній? Добре. Так. А я не знаю. Мені все хочеться.
Який? А, ти молодець? Я тобі довіряю.
Я люблю тебе просто так?
Це найпопулярніше? Да, це найпопулярніше?
А, оце? Дивно. Зараз. Якби я могла передати собі в дитинство щось.
Ні, я досі, я із дитинства хочу і зараз хочу.
Ну да.
68 тисяч за всю виставку, але найбільше роби, як тобі краще, я поруч. А, оце я люблю тебе просто.
І я люблю тебе просто так. Клас. На, послухай.
Я не знаю, чи слухають люди насправді, але я точно бачу, що вони роблять мільйон фотографій з цими трубочками, просто тому що це дуже гарно виглядає. У мене історія Енді Вейра. Перед нами історії людей, які пішли за покликом серця. Кожен голос – це момент вибору, мить сумнівів, розчарування, надії. Візьміть слухавку, заплющте очі і слухайте серцем. У дужках х квадрат плюс y квадрат мінус 1, все це в кубі, мінус х квадрат y куб і дорівнює нулю. До речі, тут написано, що символ серця – це неправильно, тому що символ серця він ось такий, мав би бути отакий.
А цю форму
Шиї двох лебедів утворюють цю форму, Боже. Голови людей, які цілуються, форми жіночого тіла, з якими в античності асоціювали красу. І листя плюща. У давнину він вважався одним з символів пристрасті.
мені насправді дуже соромно малювати по чужому малюнку. Я напишу ТСН. Найкрутіше, що це, мабуть, зала, в якій тобі дозволяють робити все, що тобі забороняли робити батьки. Те, що ти сам собі забороняв. Тобі хочеться малювати на стінах, а тобі всі забороняють малювати на стінах. А ти береш і так: ого. Нарешті ти робиш те, що ти хочеш.
Ти любила в дитинстві малювати сердечко?
Сердечко, я любила в дитинстві малювати все. Я дуже любила малювати морозиво. Отак. Несік, іди в халабуду.
А, Боже!
Що на роботу не підемо. І на роботу сьогодні ми не йдемо. Робочий день офіційно закінчився.
Боже, як прекрасно!
Ось така халабуда, вона дозволяє тобі відчути себе маленьким. Якщо попереднє тебе повертали в 2005 рік, то це повертає тебе, не скажу в який рік.
Перший спогад, який в твоїй голові промайнув, коли ти сюди залізла.
Я в дитинстві не ходила в халабуду сама. Я брала всіх своїх іграшкових собак, тому що я мала врятувати всіх своїх тварин, і вони не мали залишитися на вулиці. От зараз мені тут би кота.
Да. А у нас з Едіком було місце, де ми завжди будували халабуду. У бабушки за домом росла вишня, і вона, знаєш, є такі вишні, які на всі боки гілками ростуть. І якщо зверху це накрити чимось таким, то це така от ідеальна халабуда, і ти можеш в ній лежати і вишні рвати ще і їсти. І це було просто прекрасно.
Велика радість складається з маленьких, маленьких, маленьких радостей, які можна...
Тобі забороняли стрибати по калюжах?
А в мене, скажімо так, завдання, коли я стрибала в калюжу, було, щоб я не потонула.
Ти диви на них, вони вийдуть звідти повністю мокрими, капець.
А в мене була історія, коли я падаю в калюжу в гумових чоботах, в повний зріст, глибока калюжа. Я там махаю руками, типу я пливу, я кричу, я пливу, піднімаю очі і бачу вираз обличчя мами.
Про особисте, на першу думку, спала кабінка зі співами. Для мене співи стали порятунком. Коли почалась повномасштабна війна, ми 23 лютого доїхали З усіма, кого змогла зібрати, колегами, родичами в Чернівці, я вивозила бабусю з Броварів. І ми вперше сіли за стіл і почали співати. І це стало такою розрадою. І бачиш, робота над проектом якраз допомогла знайти наукове підґрунтя, бо дійсно спів активує так званий блукаючий нерв, який регулює рівень стресу.
Ми тут бачимо рудого муркотливого кота. У мене вдома теж рудий муркотливий кіт, тому я розумію чудово, кіт весь в людях.
Натася, ти маєш повторити за мною.
Я притулилась до кота іншими частинами тіла. Ідемо, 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 ідемо. Сідай, накривайся.
А ти мені на ручки сядеш?
Ні, я тебе погойдаю так, щоб...
Добре, давай по черзі. Тільки, тільки ніжно.
Звісно, насправді я мала дати тобі спокій. В мене є улюблений анекдот з цього приводу. Що ти будеш робити, коли підеш на пенсію? Я куплю крісло гойдалку і сяду в нього. Каже, ну а там через місяць, каже, а через місяць я почну гойдатись. Тому давай через місяць.
Так, давай це буде спільна клятва, я обіцяю дати собі спокій.
Ой, я боюсь, що я цю клятву швидко порушу.
Давай
Да.
по одному рядочку читати. Я обіцяю себе не цькувати за помилки, не порівнювати з іншими.
Не вимагати від себе миттєвих рішень, покращень вже сьогодні, гарного настрою.
Я дозволяю собі відчувати будь-які емоції. Я не кажу їм стоп або потім.
Не ділю на хороші і погані, мої почуття в моменті не визначають мене як особистість.
Я не все контролюю, але я контролюю щось і маю мудрість відрізнити перше від другого.
Я маю недоліки, можу помилятися, адже я недосконала людина.
Але саме недосконалість робить нас унікальними, робить живими.
Спокій – це мій вибір.
А ми підписуємо разом чи окремо? Ми ж разом клятву читаємо.
А давай ти пишеш Неллі, а я Нагорна.
Давай. Написаному вірити?
Підписуємо.
Так, угода зі спокоєм, обіцяю дати собі спокій, не цькувати нормально. Ми не будемо перевіряти текст, 30 травня, завантажити. А ти любиш світанки?
Якщо чесно, я люблю спати до 7 ранку.
Я люблю спати.
Та.
Ну так, я теж.
Може, в мене менше надії через те, що я не висипаюсь і не бачу світанки.
Так.
І тому що найкращий світанок – це десь там 9 ранку хоча б.
Ні, ну я пам'ятаю ситуації з своєї юності, коли я просто не спала до світанку, а потім після світанку йшла спати. Оті світанки були прекрасні.
Я любила на Кінбурнській косі дочекатись світанку і піти спати, поки спека.
Давай почитаємо, що люди писали, а потім самі напишемо. В моєму серці такий самий п'єдестал, і ти там на всіх місцях.
Тебе достатньо.
Ти все зможеш, між нами нічого не змінилось, я досі тебе люблю.
Ти чарівна, кицю, я тебе люблю. Ти цін. Тут парочки якісь приходять сюди, знаєш, тут все про кохання.
Да.
А про любов?
Ні, ну і любов до Бога.
Найпрекрасніші слова. А ну які найпрекрасніші тобі говорили?
Ой, я вчора потрапила на таку дискусію в соцмережах, і там обговорювали про те, що недостатньо іноді одного знаку.
Да.
Я б сказала, що це плюсик. Коли ти отримуєш плюсик від людини, яку ти дуже сильно чекаєш, але от мені найцінніше, що мені присилають, це отак от шшш. Це так говорить наш кіт, і так пишуть мені. Це означає, що відчепись від мене, але я тебе все одно люблю.
Про життя, про не зупинятися, про рухатися вперед, про майбутнє, про віру, про натхнення, я не знаю, і саме головне про віру в себе, тому що я сама головна людина в себе. <laughs> Да, підсумуючи. Тому прям емоційно, досить, досить емоційно. Так.
Так, я можу обійняти.
Давай. Ти на груди, так?
Тримайте.
А я не знаю навіть, що я хочу.
Ви хочете, щоб вас обіймали? Або ви обіймали?
Я не знаю. Ну, Тася, як ти думаєш?
Тоді можна дві наклеїти.
Мені здається, тобі потрібні.
Давай дві. Обидві.
Можеш обидві.
Тримайте. Вас обійняти?
Так, перейдіть на місце для обіймів.
Ой, дивись, відкривається.
Розпускається.
Ура! В нас вийшло! Ми змогли.
Дуже гарна квіточка.
Да, офігенна квіточка, так класно кольори дібрані.
І це дуже проста метафора така, знаєте, що для того, аби сталося диво, ми маємо робити щось гуртом. Хтось має стати на кружечок, хтось має качати.
Навіть не робити, а просто навіть не докладати зусиль. Ти ж не докладаєш зусиль.
А тут докладати. Докладають, треба велосипед, щоб хтось качав.
Ну, хтось один докладає, а хтось просто...
Дівчата, дивись, як докладають зусилля.
Боже мой.
Це ми з тобою стоїмо ще й на одному кружечку, а люди так...
Ми розказуємо, це теж робота, так і в житті.
Ну і будь-яка виставка, як правило, закінчується сувенірною лавкою. Дуже класні експонати. Тобі що найбільше сподобалось?
Мені про «я більше не можу, я теж» продовжують могти.
І продовжують могти.
Дуже прикольні мотивуючі написи. Скоріше навіть не мотивуючі, а ті, які ілюструють нашу реальність і розказують про те, як ми живемо. І 25% від вартості цих футболок іде на психологічну реабілітацію бійців. І
І 50% вартості квитка теж йдуть на Superhumans. І, до речі, знаєте, як була колись така історія, що в метро для того, щоб люди не накладали на себе руки, писали, заборонили фразу, що виходу немає. А тут написано біля виходу, що надія є, і є слово «вихід». Тобто у нас у всіх є вихід, як би нам важко не було. І це теж прикольно. Виставка ще деякий час діятиме, але квитки купляйте заздалегідь для того, аби точно попасти і розібратися зі своїми емоціями і принаймні сказати собі вголос, що ти дуже хороша.
Ти прекрасна. Слава Україні!
Героям слава!